Вы платите власнику житла и комиссию за услуги мои мне.
Маріна, щось ви якась циганка. Ще тут такі є квартирка. Комісія 50%. Блядь, я реально просто тупо, сука, не розумію. Ну, за що, типу, ви можете мені логічно пояснити? Якщо ріелтор, типу, працює на бізнес власника, і виходить, що бізнес повинен платити за додаткові послуги, які допомагають, типу, ось розібратися і заробляти на цьому гроші. А виходить, що ця циганська хуйня працює трошки в зворотньому напрямку якось. А ви власниця, я правильно розумію?
Ні, я брокер.
Це що?
Ну, комиссия есть.
Яка комісія, не поняв?
50% от стоимости.
Власник житла, да, плати?
Вы платите первый и последний месяц власнику житла и комиссию за услуги мои мне.
А за що саме вона коштує?
Вот я вас соединю с хозяином, я даю рекламу, плачу деньги за это объявление, подбираю клиентов, хожу на просмотр, показываю квартиру, у меня ключи есть. За мою работу вы платите мне деньги.
Зачекайте, так це ж робота на власника квартири, мені здається.
Ребята, если вы знаете, кто работает по-другому, пожалуйста, обращайтесь к другим брокерам. У нас в Киеве все работают так.
Маріна, щось ви якась циганка, мені здається.
Ні, я не циганка, я українка.
Виходить, що ви просто забрали контакти власника по роботу.
Я не забрала. Ко мне обратился власник, чтобы я помогла ему сдать квартиру.
А чому він не платить вам гроші?
Потому что правила давным-давно уже были придуманы, и менять никто их не будет.
Так це не правило, це циганщина, Маріна.
В агентствах я не цыганщина.
Це дивно.
Если вы найдете брокера, который будет готов, чтобы ему хозяин оплатил услуги, я вас поддержу. Но таких брокеров нету.
7 тисяч гривень платити за що, на непонятно, питання залишається у повітрі.